Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вручення повісток на блокпостах. Хто уповноважений? Не повірите, але ніхто. А тепер з'ясовуємо. Як же ж взагалі створюється блокпост, де у вас перевіряють документи, бо всі його знають, бачать його, але не знають, як він створюється, а це важливо. Друге, чому ні військові, ні представники ТЦК не мають права вручати вам повістку? Ну, за поліцейських я взагалі мовчу, всі і так знають, що вони не мають права. А в кінці ще буде бонус-підказка. Тож підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Як створюється блокпост? За наказом військового командування. А особливий режим вводиться в дію спільним наказом командування та військово-цивільної адміністрації. Коротко, ВЦА. Саме цим наказом і надаються повноваження військовим на перевірку документів, поверхневий огляд автомобіля і тому подібне. Чому? Бо на цьому блокпосту, тобто об'єкті, вводиться і діє особливий режим, яким частково обмежуються конституційні права людини і надає законні повноваження згаданим органам влади. Тому вимога пред'явити документи, не передати в руки для перевірки особи законна. Чи може військовий вручати повістку? Не може, бо він не є представником військкомату і не має таких повноважень. Ці функції покладені на ТЦК. Ви одразу подумали, так можна ж внести зміни до того наказу і уповноважити. Друзі, ті, хто підписує подібні накази, чітко усвідомлюють відповідальність, бо це вже зазіхання на територіальну цілісність і виглядатиме як створення республіки в республіці. Одним словом, махновщина. Чи може вручити повістку представник ТЦК? А на підставі чого? Яким боком він на блокпосту, навіть якщо він у складі патруля? Він не має права вимагати у вас документи та вручати повістку. Перевіряти документи може лише військовий та поліціянт, які, пересвідчившись у вашій особі, повинні побажати вам гарної дороги та дозволити проїзд, бо не мають права передавати ваші персональні дані третім особам, тобто представникам ТЦК. Дуже схоже на ситуацію з недавнього мого відео, яке посилання залишу в кінці. Раджу переглянути. Ну і наостанок. Якщо ж військовий наполягатиме на передачі йому документів, хоча я за свою практику жодного, підкреслюю, жодного разу такого не зустрічав, запитайте наказ про створення блокпосту та його повноваження. Запевняю, ви введете його у ступор. Наказу не пред'являть, повноваження також.
Бо їх немає дуже-дуже часто. Якщо цікаво, плюсуйте, підписуйтесь, коментуйте, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую за увагу.